Скій позов під небо у чистому полі для різних людей, для щедрих і продавали продавалися різні долі. Одні були і між, а інші як бідні ульос. Хто б Собі долю за гріш, а хто за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумнім, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнів. Долі ворожки та суючи дні до покупців вернулись. Долі самі набивались мене і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя сне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затяг, сказала вона сувору. За мене треба платити життя. А я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати? І я її прийняла, як закор. І диво, велике сталося. Минула ніч і скінчився сон. А доля? Мені зосталося. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться? У мене жодних претензій нема до долі. Моєї обрали.